Лефт та Інтер між собою в нічию зіграли три три. Прямо зараз різниця мінус три у Інтера і плюс два у Лефт Кост. Іван Назарян м'яча одержує, удар від нього. Теж давайте, друзі, швиденько із складами учасників звітних баталій. Кашин голкіпер у ЮІД, перший номер, п'ятий номер Олексій Куценко, сьомий капітан Максим Закраєвський, восьмий Тарас Латуринський. Тим часом влітає м'яч у ворота Інтера. П'ята хвилина і саме Максим Закраєвський. Ус починає відзначатися за ЮІД. Два дублі. Тим же харків'янам одержав і повернув для Кустова. Бондарчук. Кустов ще для Олега Бондарчука. Олександр Левчук здійснив перехоплення цього задуму. три в два вибіжить, вибіжить червоно-чорний ЮІД. Момент. Давиденко м'яч під лівою. Що голкіпер Сом. І Давиденко. Рефері рахує чотири секунди. Розіграш. Давиденко направо, Куценко в ближній. Кустов грає до центру. Олександр Левчук м'яча зупиняє і пішла зворотна від ЮІД атака. Ус до центру проходить на Коршунова. Богдан! Гол! два нуль на користь ЮІД. На хвилини вісімнадцятій. Прошу. До центрального кола повертає м'яча третій номер Інтера. Кустов в той же край повертає вже для Андрущенка. Андрущенко продовжує, прокидає повз суперника моменти в Інтера. Проходить до центру Ігор. Грає направо. Єгоров. Кустов. Кустов і з лівої в ближній. Грає Кашин. Далі.
Падіння гравця Інтера у штрафному майданчику. Мовчать арбітри, а ЮІД зараз вибігає, друзі, два в нуль. Латуринський. Порушення правил. І після перегляду ВАР пенальті призначено у ворота ЮІД аж з шести метрів. Аж з шести Іваном Озаряном. Коршунов ще з ауту. Куценко повернув. І з лівої влітає ще один гол у ворота Інтера на тридцятій хвилині три нуль. Коршунов Богдан робить.
Hear what I hear.
Швидко повертає Кашин. Ще лівіше Левчук. Ус. Грає до центру. Коршунов. Удар. Єгоров. Трохи більше хвилини до завершення цієї зустрічі. І Андрущенко. Олег Єгоров. І для Олега Бондарчука намагається доставити. Влучає по супернику і з власної. З власної, друзі, Олексій Куценко приймає вітання від партнерів. Вже на сороковій хвилині. П'ятий номер ЮІД. А тут на рівному місці ще й до пасиву, друзі. Андрій Наталуша, кіпер Інтера, запише жовту картку. Шостим заступив на поле Андрій. Рефері за це показує жовте світло для кіпера Інтера Наталуші.